Доброго дня, шановні студенти! Рада вас вітати на лекції номер 4 за темою «Догляд за хворими захворюваннями та ушкодженнями органів черевної порожнини». Ця тема є продовженням попередньої, тому назву має ту саму. На сьогоднішній лекції ми з вами розглянемо такі питання: синдром гострого живота, перитоніт, запальні захворювання очеревини, проривна виразка шлунка і 12-палої кишки, защемлена грижа, гострий апендицит, гострий холецистит, гострий панкреатит, непрохідність кишок, особливості діагностики, перша допомога, клінічна картина, лікування та догляд, рентгенографія і лапароскопія в ургентній абдомінальній хірургії. Синдром гострого живота. Гострий живіт – це група захворювань органів черевної порожнини, які потребують швидкого встановлення діагнозу і невідкладної хірургічної допомоги. До них відносять такі захворювання, як гострий апендицит, проривна виразка шлунка і 12-палої кишки, гостра кишкова непрохідність, защемлена грижа, гострий холецистит, гострий панкреатит та інші. Клінічні ознаки гострого живота. Основними ознаками гострого живота є раптове виникнення постійного або переймоподібного болю в животі чи в окремих його ділянках, нудота, блювання, затримка газів і стільця, обмежене або поширене напруження м'язів передньої черевної стінки, позитивний симптом Щоткіна-Блюмберга. Гострий живіт – це збірний термін, під яким виступає недіагностоване гостре захворювання або пошкодження органів черевної порожнини, що проявляється симптомами подразнення очеревини і перитоніту. Слід пам'ятати, що гострий живіт є не діагнозом, а показанням до термінової госпіталізації. Лікування. <clears throat> При наданні допомоги хворим з гострим животом медичний працівник повинен пам'ятати і дотриматися основного правила: при всіх гострих захворюваннях і пошкодженнях органів черевної порожнини і навіть при підозрі на них необхідно терміново госпіталізувати хворого в хірургічне відділення найближчої лікарні. Перед транспортуванням хворого в стаціонар його слід вкласти в ліжко, заборонити вживання їжі і пиття, застосування у цих випадках болезаспокійливих, спазмолітичних або наркотичних засобів категорично забороняється, оскільки їх дія може приховувати справжню клінічну картину захворювання, що негативно впливає на достовірність діагностики і відповідно надання хірургічної допомоги. Забороняється також призначати проносні засоби і клізми, які можуть підсилювати перистальтику кишечника і сприяти поширенню інфекції в черевній порожнині. До встановлення справжнього діагнозу забороняється приймати також і антибіотики. Для зменшення болю можна покласти на живіт міхур з льодом або холодною водою. В стаціонарі таких хворих проводять обстеження і залежно від виявленого захворювання або ушкодження проводять адекватне, консервативне чи хірургічне лікування. Пацієнтам також забороняють їсти, бо, можливо, їм доведеться проводити екстрене оперативне втручання.
Перитоніт – це гостре запалення очеревини як ускладнення гострого апендициту, холециститу, перфоративної виразки шлунка та дванадцятипалої кишки, кишкової непрохідності та інших захворювань. За клінічним перебігом виділяють гострий та хронічний перитоніт. За причиною виникнення виділяють первинний та вторинний. Первинний перитоніт – це перитоніт, який розповсюджується гематогенним, лімфогенним, криптогенним, невідомого походження, розповсюдженням інфекції. Вторинний перитоніт – це вже як ускладнення. Він може бути запальний, перфоративний, посттравматичний, післяопераційний, випітно-некротичний та гінекологічний. За розповсюдженням поділяють на місцевий, дифузний розлитий та загальний, тотальний перитоніт. За характером випоту він може бути серозним, серозно-гнійним, гнійним, фіброзно-гнійним та геморагічним. Клінічні ознаки перитоніту. Виділяють три стадії перитоніту. Початкова стадія продовжується до 24 годин. Виникають при ній сильний біль, нудота, блювання, спрага, слабкість, язик обкладений білим нальотом, підвищена температура тіла, прискорений пульс, живіт при пальпації болючий, з напруженням м'язів передньої черевної стінки, позитивний симптом Щоткіна-Блюмберга. У другій стадії, яка продовжується від 24 години до 72 години, виникає погіршення стану, зникає напруження м'язів, але це не вказує на позитивну динаміку, а навпаки на негативне розповсюдження процесу. Відсутня перистальтика кишківника. При аускультації ви нічого не почуєте, буде тиша у животі. Розлади роботи печінки виникають та нирок. На третій стадії, це, як правило, третій-четвертий день без адекватної допомоги. Виникає вже ейфорія, марення, страждальницький вираз обличчя, живіт роздутий, неболючий і прогноз при цьому несприятливий. Таких хворих, як правило, фіксують до постілі, щоб вони не впали та не нашкодили собі ще більше. Діагностика включає лапароцентез, пункцію черевної порожнини та лапароскопію, діагностичну і, можливо, лікувальну. Лікування, оперативне втручання і коригуюча дезінтоксикаційна терапія. Запальні захворювання очеревини. До них відносять проривну виразку шлунка або 12-палої кишки, ще називають її перфоративна виразка. Це ускладнення звичайної виразкової хвороби. Друге – це защемлена грижа, раптовий вихід і стиснення органів черевної порожнини в ділянці вузьких грижових воріт. Третє – гострий апендицит, запалення червоподібного відростка, викликане гнійною мікрофлорою.
Четверте – гострий холецистит, запалення жовчного міхура. П'яте – гострий панкреатит, запалення підшлункової залози з активізацією ферментів і наступним автолізом навколишніх тканин, тобто переварюванням навколишніх тканин. Шосте – це непрохідність кишок, повне або часткове порушення проходження вмісту по кишковому тракту. Усі ці захворювання визивають запальні захворювання очеревини, тобто симптом Щоткіна-Блюмберга буде позитивним, будуть ознаки перитоніту. Зараз більш детально розберемо основні захворювання. На практичному занятті ми ще повернемося до цих захворювань і також будемо їх розбирати. Тому на лекції ми пробіжимося по ним дуже швидко, основні моменти. Гострий апендицит. На малюнку ви бачите, де виникає больовий приступ. Клінічні ознаки: біль у правій здухвинній ділянці, але біль іноді може розпочинатися в епігастрії, це верхній, середній відділ, а пізніше переміщуватися в здухвинну ділянку, це так званий симптом Волковича-Кохера. Або може боліти в навколопупковій області, або може бути розлитий біль по всьому животу. Також зустрічається тошнота, блювання, білий язик, затримка газів і стільця рефлекторного характеру та сечовипускання, теж затримка. Можлива субфебрильна температура, це температура з невеликими цифрами. І при пальпації ми визначаємо ряд симптомів. Взагалі їх більше сотні цих симптомів, але визначають, як правило, основні. Це симптом Сітковського, Бартом'є-Міхельсона, Ровзінга, Воскресенського та Щоткіна-Блюмберга. Більш детально ці симптоми ми розберемо на практичних заняттях. Діагностика включає аналіз крові, будуть ознаки запалення та позитивні симптоми апендициту, які ми перерахували вище. Лікування полягає у госпіталізації в хірургічне відділення та хірургічному втручанні. Апендектомія називається це видалення апендикулярного відростку. Гострий холецистит, клінічні ознаки: різкий біль у правому підребер'ї з ірадіацією, може бути ірадіація вниз в ногу, в сечові <clears throat> органи, вверх, в руку, в серце, в спину, різкий біль. Гіркота в роті може бути нудота, блювання, може бути жовтушність, іктеричність склер. При пальпації визначаємо також ряд симптомів, як і при апендициті, але вони інші будуть ці симптоми. Основні симптоми – це симптом Ортнера, Мерфі, Кера, Георгіївського Мюссі, це френікус симптом. Назви цих симптомів бажано запам'ятовувати, бо є багато кроковських тестів, де ці симптоми перелічені, і вам треба буде відповідати, що ж це за захворювання ви підозрюєте у хворого. Діагностика включає загальний аналіз крові, ознаки запалення будуть, біохімічний аналіз крові, збільшення білірубіну та рентгенологічне дослідження та ультразвукове дослідження виявить зміну у <clears throat> жовчному міхурі. Лікування: госпіталізація, оперативне втручання, так звана холецистектомія – це видалення жовчного міхура з лапаротомією або лапароскопією, тобто або лапароскопічно, завдяки мікродоступу можна видалити жовчний міхур, або лапаротомічно, розрізанням передньої черевної стінки. При каменях жовчного і коліці без ознак запалення можливо призначення грілки на праве підребер'я, але тільки з вказівкою лікаря. Гострий панкреатит. Клінічні ознаки. Оперізувальний біль верхніх відділів. Що означає оперізувальний? Опоясуючий, як пояс здавлює верхні відділи живота. Диспептичні розлади можуть бути, нудота, багаторазове блювання, що не приносить полегшення, це такі основні ознаки. Гемодинамічні можуть бути порушення, підвищення пульсу, зниження тиску. При пальпації симптом Керте, Мейо-Робсона, Воскресенського, Мондора, Холстеда. Діагностика: загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, де буде збільшення амілази, аналіз сечі вкаже на збільшення діастази, рентгенологічні дослідження, ультразвукові, комп'ютерна томограма та діагностична лапароскопія. Лікування полягатиме у госпіталізації, консервативному лікуванні з дезінтоксикаційною терапією, тобто виведенням продуктів розпаду інтоксикації, пригніченням секреції панкреатичних ферментів, голод, холод і спокій – це основні такі три залоги якісного лікування. При неефективності виконується оперативне втручання, що полягає в дренуванні черевної порожнини. Це дуже складне захворювання, як правило, тут вже не допоможе видалення підшлункової залози, тут потрібно тільки пригнічувати секрецію та сподіватися на те, що організм сам себе вилікує. Кишкова непрохідність. Клінічні ознаки. Біль у животі переймоподібний. Чому переймоподібний? Бо хвиля перистальтики, вона йде по шлунку періодичністю там десь 10-15 хвилин. Тому, якщо є десь непрохідність, так, щось перекрило кишкову прохідність, це одне місце, наприклад, то коли йде хвиля через це місце, виникає цей переймоподібний біль. Вздуття буде живота, бо у нас невідходження газів, стільця, нудота, може бути блювання, тобто якщо людина ще й їсть під час кишкової непрохідності, звичайно, що кишкове калові маси не проходять, тому людина буде блювати, щоб очистити шлунковий тракт. При пальпації з'ясовується симптом Валя, падаючої краплі, плескоту, шум Склярова, Грекова або Обухівської лікарні. На практичному занятті більш детально вам розповім, що це таке за симптоми. При аускультації відсутність перистальтики, тобто тиша у животі.
Діагностика. Рентгенологічне дослідження з контрастом, використовують барієву суміш і знаходять на рентген-знімку чаші Клойбера. На малюнку справа так ви можете побачити, це саме і є рентгенологічне дослідження з контрастом. І ви бачите чаші Клойбера, такі як пухирі повітря з горизонтальним рівнем рідини знизу. Тобто це все, що темне, це повітря, гази, а прямий рівень знизу – це рідина, яка скопилася у кишечнику. Лікування полягає у госпіталізації, консервативній терапії протягом 2 годин, призначенням очисних клізм і при неефективності оперативне втручання, лапаротомія, розрізання передньої черевної стінки. Проривна виразка шлунку та 12-палої кишки. Клінічні ознаки. Є така назва тріада Мондора. Вона включає в себе різкий кінжалоподібний біль у верхніх відділах живота, напруження м'язів живота, позитивний симптом Щоткіна-Блюмберга та наявність виразкового анамнезу. Діагностика включає в себе рентгенологічне дослідження. Ми побачимо пневмоперитонеум, це те, про що ми вже казали, буде скупчення повітря над печінкою під діафрагмою. Також при ректальному дослідженні можна побачити симптом крик Дугласа, та при фіброезофагогастродуоденоскопії буде перфоративний отвір. Ми побачимо візуально на камері, на моніторі. Лікування включає госпіталізацію та невідкладне оперативне втручання з зшиванням виразкового дефекту. І останнє питання, яке ми сьогодні з вами розберемо, це рентгенографія і лапароскопія в ургентній абдомінальній хірургії. Рентгенографія – це важливий метод діагностики захворювань абдомінальної хірургії. Швидкий, неінвазивний та надійний. Справа малюночок прикладів. Так, от ви бачите, на малюночок розділений на декілька частин. На лівій частині це чаші Клойбера при кишковій непрохідності, і на правому малюночку ми бачимо пневмоперитоніум, це скупчення повітря під діафрагмою над печінкою. Лапароскопія – це малоінвазивний діагностично-лікувальний метод, який посідає на даний час одне з головних місць у плановій і ургентній абдомінальній хірургії. І зліва також ви бачите малюночок представлений, як виглядає лапароскопія здаля, скажімо так. Дякую всім за увагу. До побачення.